Тренерів області привітали з професійним святом. Загалом відзначили в ДніпроОВА двадцять фахівців, серед яких викладачі та вчителі з різних видів спорту. Серед нагороджених заслужений тренер з тхеквондо В Т Ф Павло Пшенічніков. Чоловік вже тридцять років займається цим видом та навчає дітей. За свою кар'єру не раз готував борців національної збірної до міжнародних змагань.
Коли займаєшся любимою справою, це не є важко. Але дійсно, що такий час дає нам якісь визови, які ми преодоліваємо, яких раніше не було. Але незважаючи на це, наші спортсмени досягають результатів на міжнародній арені, це цьому, з цього приводу щаслив.
Відзначили сьогодні і Дмитра Гака. Він тренер зі стрибків на акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті. Вже тринадцять років розвиває цей напрямок в нашому регіоні.
Постійні тривоги, блекаути, а також інші проблеми, ну, вони не додають наснаги, але, незважаючи на це, ми рухаємось вперед і ми ці всі перешкоди долаємо і показуємо не тільки в нашій країні, а й на всю, на весь світ те, що ми незламні, і так воно і є. І наші діти цьому прямий доказ.
Зокрема, привітали заслужених спортсменів з боксу, карате, пауерліфтингу, баскетболу, фігурного катання, бадмінтону та гандболу.
Професійне свято День тренера – це не просто про тренування, це про мистецтво виховання дітей. Ми пишаємося нашими тренерами, нашим тренерським складом. Ми хочемо побажати нових, нових звершень, нових спортивних досягнень, олімпійських перемог і якомога більше, щоб діти займались, займались спортом.